Як завжди, починаємо з головних новин. Путін чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Якщо згоден, то з тебе як мінімум лайк, а взагалі підтримуй своїх підписками, лайками та коментами. Зараз повинно бути багато українського контенту. Ну, ми будемо починати, та подивіться відео до кінця, бо кожен фільм по-своєму дуже цікавий та корисний. Сьогодні випуск не те, що про мотивацію, але теж якось вплине на ваше мислення. Можливо, багато фільмів всі вже бачили, але погодьтесь, переглянути гарне кіно ще нікому та ніколи не нашкодило. Сьогодні мені в голову прийшла така ідея зробити таку рубрику на каналі, щоб трохи і контент розбавити, та й гарне кіно порекомендувати для перегляду. Іноді фільм дуже несподіваний, але позитивно впливає на нас, та ми трохи починаємо рухатись у потрібному напрямку. Фільми будуть, на мій погляд, все ж таки в якомусь сенсі мотивуючими, тож давайте починати. Перший фільм «Банкір». В цьому фільмі дуже яскраво показано, що можливо все, та будь-хто може досягти своєї цілі. В той час, коли у Америці притисняли афроамериканців, давали їм якісь права, але не допускали у ті сфери, де по міркуванню білих вважало, що у цих сферах мають працювати тільки вони, у головного героя була чітка та ясна ціль – займатися нерухомістю. З самого дитинства він начищав черевики білим багатіям, підслуховував їх розмови та вчився в них, як заробляти та розпоряджатися грошима. Якось одразу на думку прийшов Джон Рокфеллер. Хто ще не бачив випуск, обов'язково подивіться, посилання зараз з'явиться. Ось там про мотивацію. шість хвилин заряджаючої та корисної інформації. Якщо не бачили, подивіться обов'язково, не пошкодуйте. Добре, а ми повертаємося до банкіра. З дружиною він переїздить до іншого міста, де тіпа свобода у всіх людей незалежно від шкіри. Це, звичайно, не так. Трохи легше, але деякі сфери тільки для білих. Спочатку він знаходить білого партнера, все йде начебто непогано, купують будівлі на білого, займається будівлями герой, гроші крутяться, потім трохи все пішло не так. Він знаходить нового партнера, Семюеля Л. Джексона. Ну, цього хлопця всі знають, трохи вони різні, та ні, повні протилежності. Але ця команда добре співпрацювалася. Їм були потрібні кредити, вони взяли під крило білого, якого навчили всьому, та купили будівлю, де були майже всі банки міста. Та оформили це все на свого білого учня. Потім вони вирішили купити ще й банки, але загралися та їх посадили до в'язниці. І все лише із-за того, що вони чорні, хоча вони могли зробити життя багатьох набагато краще, навіть починаючи з умов життя. Фільм на реальних подіях, хто не бачив, рекомендую. Гарний акторський склад, дуже непогана картинка, посилання залишаю в описі. Другий фільм «Перелом». У цьому кіно, мабуть, для мене саме головне, що я відмітив – ніколи не треба недооцінювати людей. Тут всім знайомий дивакуватий дідуган Ентоні Хопкінс у самому початку фільму з пістолета вистрілив своїй дружині в обличчя та почалась вся двіжуха. Справа прилітає адвокату, який вже однією ногою був в іншій конторі. Та йому кажуть, давай швиденько, остання справа, діло пльове, всі докази є, показання є, він погоджується. Але все заграло трохи іншими фарбами, доказів виявилось немає, признання не приліпиш, та ще й пістолет кудись зник.
Тут починаються авантюри та інтриги, які ми звикли бачити з Ентоні Хопкінсом. Він водить всіх за ніс, при тому, що все в них під носом. Та ніхто не може збагнути, що коїться. Я вам залишу посилання, зараз ви його побачите у верхньому правому кутку, теж на одного віртуоза, який водив та водить усіх за ніс. І ніхто не може зрозуміти, коли він всіх обвів навколо пальця. Дуже багато загадкових подій, гарна гра акторів, показано, як працює правосуддя, але ж все-таки добро завжди перемагає, та справедливість прийшла і до Ентоні. І дуже цікавим способом, бо в такому кіно кінець повинен бути саме таким. Хто не бачив, рекомендую. Третє кіно «Афера доктора Нока». Це кіно трохи змінить ваш погляд на медицину та котрий раз доведе, що можливо все. Головний герой, той, що грав ще в одному цікавому кіно один плюс один, аферюга ще той, та як всі аферисти шукав, де заробити легкі гроші. Грав у карти, програв, получив пнів, заліз у борги, ну як завжди. Потім побачив корабель, на який потрібен лікар. Сказав, що він там колись був помічником когось, і так як обирати не було серед кого, його взяли. Так він втік від боргів, почитав трохи книг, люди хворі самі йому говорили, як треба лікувати, бо вони знайомі з цими болячками. Він побачив, що тема може бути прибутковою, та починає трохи продавати свої суперліки, які, м'яко кажучи, зовсім не ліки, а просто була берда, белеберда, яку він сам і змішував. Потім знайшов вакансію лікаря, поїхав у маленьке містечко та почав свою комерцію, яку деякі називають лікуванням. У маленькому містечку, де ніхто не хворів та особо не купував ліки, всі одразу стали хворими та почали купувати ліки. Кіно добре, комедійне та позитивне. Мені здається, що з таким головним героєм іншим воно й не може бути. Кіно достойне, рекомендую подивитися. До речі, а ви знали, що раніше у аптеках люди не просто приходили за ліками, а й могли посидіти, випити чогось, побалакати, зустрітися, як у самому справжньому кафе. Та в одній з таких аптек і народився такий напій, як Пепсі-Кола, який придумав звичайний аптекар, який просто хотів трохи побалати своїх клієнтів. Про Пепсі-Колу у нас є випуск, посилання на який зараз з'явиться у верхньому правому кутку. Торгова марка, яку декілька разів продавала, яка декілька разів віртуозно обходила Кока-Колу, яка обмінювала газований напій на підводні човни та кораблі. Добре, щось я розійшовся, посилання залишав раніше, обов'язково подивіться, багато цікавого дізнаєтесь. Четвертий фільм – це «Щоденник пам'яті». Цей фільм про любов, про те, що, на мій погляд, рухає кожною людиною. Не тільки любов до іншої людини, а й до всього, до життя, до автомобілів, до мандрівок, до всього. Головний герой, звичайний роботяга, зустрічає гарну дівчину з багатої сім'ї, яка приїхала в маленьке містечко на літні канікули. Вони закохуються та мріють про майбутнє. Але батьки дівчини трохи внесли зміни в її майбутнє. Їх життя трохи розійшлось, а так як це було задовго до появи Ютуба чи Телеграма, то підтримати зв'язок було дуже важко, а точніше неможливо, коли твої листи батьки просто викидають у сміття. Але головний герой не опускає руки, викупив той дім, про який вони мріяли, зробив там ремонт, жив своїм життям та мрією. Одного разу вони випадково зустрілись, вони вже були дорослими, і батьки ніяк не могли вже на них вплинути. Та все починається заново. Любов знову приходить в їх дім, Кінцівка фільму трохи сумна, але таке життя. Я не великий фанат фільмів таких жанрів, але це дійсно вартий уваги фільм саме про любов та як вона нами рухає. Щось я вам після кожного фільму рекомендую ще одне відео. І тут в тему з'явилось відео про дуже крутого бізнесмена та взагалі, можливо навіть сказати, занадто порядного керівника, у якого запитали, хотіли б ви прожити ще раз своє життя, на що він відповів, лише за однієї умови, якщо у цьому житті буде його дружина. Посилання зараз з'явиться, відео про генія бізнесу та автомобільного короля. П'ятий фільм «Засновник». Фільм про всім нам знайомий Макдональдс та як він з'явився. Тут, мабуть, самий головний меседж – ніколи не пізно. Головний герой був доволі дорослою людиною, але йому все ж таки хотілося стати багатим та створити щось велике. Та ця жага була настільки велика, що він переступив навіть через тих, хто це все вигадав та створив, залишивши їм крихти. Кожен побачить ситуацію по-своєму, хтось буде вважати його правим, хтось гнилим, але лише завдяки йому ми знаємо, що таке Макдональдс. Головний герой катається по країні з всякою херньою, яку намагається комусь продати. Звичайно, попит на херню не дуже великий, тому і успіх його теж не дуже. Але одного разу він зустрічає геніїв вуличної їжі та починає їх прибовтати до розширення. Це були два брата, які саме і створили Мак. Він їх постійно підштовхує, вони упираються, та він знаходить якихось радників, які підказують йому прокидати своїх партнерів, що він в принципі і робить. Картинка, гра акторів та сама історія дуже гарно знята. Рекомендую, фільм безумовно топчик. Посилання на всі фільми у гарній якості ви знайдете в описі, а від вас чекаю рекомендації, що подивитися. Та скажіть, як вам моя добірка? Та чи варто робити періодично подібні ролики? Мені здається, що фільми в якомусь сенсі мотивуючі. Обов'язково подивіться ті ролики, посилання на які залишав, та ці посилання на які ви зараз бачите. Трохи замотивуйтеся та починайте робити правильні кроки. Пам'ятайте, все велике починається з маленького, та можливо все. До скорого, друже!